І на завершення для кращого запам'ятовування АВ-блокад пропоную послухати історію казку про сім'ю АВ-блокад, де ключовими персонажами є зубець П, що виконуватиме роль дружини, комплекс QRS – роль чоловіка, а кардіостимуляція – роль психолога-консультанта. Отож почнемо з нормального синусового ритму, де дружина чекає чоловіка вдома. Чоловік приходить додому вчасно щовечора, тобто PQ-інтервал триває до 0,20 секунд. Минає час, дружина чекає вдома чоловіка, який повертається додому пізно, але завжди приходить додому в один і той же час щовечора. Це опис АВ-блокади першого ступеня, коли є подовження інтервалу PQ. Через кілька років подружнього життя дружина чекає чоловіка вдома. Він приходить додому щовечора, все пізніше і пізніше, поки одного разу не приходить додому взагалі. Після чого все повторюється в такому ж форматі. Чоловік попереджає про те, що в якийсь вечір він не повернеться додому. Тому дружина знає, що очікувати. Для того, щоб віддиференціювати цей патерн від АВ-блокади типу Мобіц 2, чоловік повинен приходити додому принаймні два вечори поспіль, інакше ми називатимемо цей ритм блокада другого ступеня 2 до 1. Минає ще трохи часу, але дружина все ще чекає чоловіка вдома. Він іноді приходить додому, іноді ні. Коли він приходить додому, це завжди відбувається в один і той самий час. Зазвичай це більш серйозний випадок, ніж Мобіц 1, і може вимагати психологічного консультування, тобто кардіостимуляції. В кінці кінців дружина перестає чекати чоловіка вдома. Вони живуть за окремими графіками, не підтримують стосунків і більше не розмовляють. Кожен з подружжя має регулярний індивідуальний графік. Ця ситуація часто вимагає психологічної консультації у вигляді тимчасового або постійного кардіостимулятора. Отож, підсумуємо. Брадикардія визначається як частота серцевих скорочень менше 60 ударів за хвилину, а критичною є брадикардія з частотою менше 40 за хвилину. Обстеження пацієнта з брадиаритмією має здійснюватись за алгоритмом ABCDE. Атропін є препаратом першої лінії для пацієнтів з брадикардією з несприятливими ознаками або ризиком асистолії. Якщо атропін не допомагає, слід розглянути можливість використання тимчасового кардіостимулятора.